двадцять п'яте лютого. Пасіка другий день гуде, другий день вже працює. А працюю ось на таких відходах з пилка. Минулорічний пилок відсіяний, така мучка після пилку. Оце їхня перша підгодівля, щоб трошки їх розшевелити після зими. А ось тут медова сита. Співвідношення води і меду один, точніше два води, один меду. Так, ці поїлки ось такі попробував не дуже. Бачу, там затягає у вакуум бджолу. Треба поставити ще дві банки, щоб не було такого натовпу. Трошки розшевеляться, їм треба вологи, привикнути до місця для поїлки. Зараз на сонці градусник показує, сонце вперлося двадцять вісім градусів. Ну, в повітрі градусів десь, думаю, десять, можливо дванадцять. Зараз по пилку зовсім нічого у нас немає. У мене ще якраз три літрових банки є таких. І з'їдять, поки зацвіте перша верба. Це, думаю, десь тижнів два, можливо десять днів. У нас ще днів п'ять буде приморозок, такий мороз вночі. Там вже далі плюсова температура. Ну, думаю, що вже все почалося. Сезон почався. Завтра хочу попробувати. Там треба перші роботи зробити. Подивлюся. Залізу в вулик, що там. Згадаю. Ті укуси, можливо. Ось так. Надіюсь, що вже не буде цих холодів, морозів. Вже почнеться у нас всіх робота. Ось так. Всім пока.